Знання не товар, універ не базар. Знання не товар, універ не базар. Знання не товар. Депутати-паразити не дають нам вільно жити.
Депутати-паразити не дають нам вільно жити.
Депутати не дають нам святкувати.
Дякую. Я взяв і буду брати до уваги. Дякую, що ви не байдужі.
Але ви не під час сесії робіть реформу.
Маємо право на протест! Маємо право на протест!
Ну, будь ласка, станьте в сторонку.
Тримаємося!
Так.
Ганьба! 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 Ганьба!
Успокойся.
Ганьба! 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 Ганьба!
А скажіть, скільки гордості вам додається то, що ви робите?
Виходь. Ну, дебіл, ви мені рюкзак порвали. Та вийди, якщо тобі рюкзак порвали.
Да не бейте девушку вы! Хранители порядка, мать вашу, не трогайте девушку! Уйди ты!
Так підніміть людину. Так, якщо не буду тягнути?
Почекайте,
Та одійдіть же ж, йолки-палки, блядь, можете одійти, шановний.
А вы можете не бить наших студентов? Может, еще студентов побьете?
Було зайшли, сказали, прийшли до нас депутатів, щоб ми...
Ну, це конструктивна позиція.
А це конструктивна позиція. Мною тільки що витерли половину підлогу комітетів. Це конструктивна позиція?
Ну, я вас перше бачу.
О, чарівно, може ви нас частіше бачили.
Є три законопроекти про вищу освіту.
Да, ми це знаємо. Ми за цим дуже уважно.
І всі три будуть розглянуті на комітеті.
Наразі ми виступаємо проти цього законопроекту. Він нас не влаштовує.
Я радий, що вас щось не влаштовує.
Ставити на перше читання 9655.
Згідно процедури, сьогодні ми будемо розглядати на комітеті. Після цього є відповідно процедура, ще є два альтернативних законопроекти. Я їх зараз вивчу і...
Ми вам вже їх багато разів писали.
Це реально демагогія. Ви зараз робите вигляд, що ви начебто з нами спілкуєтеся, а ми робимо вигляд, що ми начебто вас чуємо. Вибачте, але
А вам не здається, що ви розмовляєте сама з собою?
Але багато від цього не очікуєте. Насправді вони аргументи наші знають вже рік.
Вони навмисно нас запросили, щоб потім ще раз сказати, що вони порадились.
Сьогодні максимум, що ми можемо виграти, я надію, що ми це вже зробили. Щоб вони не поставили жоден з законопроєктів на цей сесійний тиждень. Після цього сесійного тижня в них депутатські канікули до лютого. У нас є час до лютого, щоб поговорити з нашими осередками в містах, щоб покликати студентів і так далі.
Вони чують лише тоді, коли є вулиця. Ви ж розумієте. Ну, законопроект Табачника є найгіршим з трьох, але в цих двох також не все в порядку. Тому будьте готові ну, до того, що треба буде качати права довго.
Є вимоги ще одна питання. Михайло, дай вимоги.